Шість надзвичайних ситуацій та 2041 небезпечна подія. Така статистика у Чернігівській області за 10 місяців поточного року. Та найнебезпечнішою стихією для області є вода, а саме підтоплення та руйнування берегів, розлив річок та зміна русел. Останній такий випадок стався в Любичі, де по руслу Дніпра проходить державний кордон з Республікою Білорусь.
Правий берег річка відсипає, відходить до Білорусі, а лівий берег вона ріже. І таким чином територія Чернігівської області і в цілому України мала загрозу зменшитися на 660 гектарів.
Майже 2 роки проводилися будівельні роботи. Русло Дніпра вдалося залишити на місці. Взагалі в області рівень загрози гідрометеорологічного характеру дуже низький. Остання зафіксована повінь датується 94-м роком. Володимир Дайнека каже, це завдяки великому об'єму укріплювальних споруд.
В Чернігівській області збудовані, функціонують протипаводкові захисні споруди, 25 берегоукріплень на річках Дніпро, Десна, Сейм, Остер загальною протяжністю більше 20 кілометрів і 23 дамби обвалування протяжністю 128 кілометрів.
Із загальної кількості небезпечних подій 80% припадає на дорожньо-транспортні пригоди, а також побутові пожежі. Всього за поточний рік в області внаслідок надзвичайних ситуацій загинуло 302 людини, постраждало 667.